Це відео повинно було вийти 24 лютого 2022 року, але в цей день все змінилося. Російська Федерація почала повномасштабну війну на всій території України. Після цього я на цілий рік закинула YouTube, але нещодавно зрозуміла, що настав час повертатись. Тепер вас чекає не менш цікавий україномовний контент. Приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Crazy Fingers. Сьогодні я вам розкажу та покажу, як зробити таку дивовижно гарну прикрасу для інтер'єру чи екстер'єру своїми руками. Будемо прикрашати велосипедне колесо штучними квітами. Цю ідею я побачила ще декілька років тому на просторах Pinterest, та наприкінці відео я поділюся з вами іншими ідеями, як ще можна оформити подібне колесо. Якщо ви одразу задалися питанням, де взяти колесо, або як в моєму випадку обід колеса без шини, то я здаю всі явки та паролі. Спочатку я шукала колеса від велосипедів у спортмагазинах, та найдешевший варіант, який я знайшла, коштував 370 гривень. Також потрібно було заплатити за доставку. Я вже майже натиснула кнопку «Купити», але вирішила пошукати колеса, які вже були у використанні. Першим на думку спав сайт під назвою OLX. Я гадаю, що всі, хто дивиться це відео, знають про цей сайт та, скоріш за все, неодноразово замовляли щось на ньому. І саме на цьому сайті я знайшла колесо усього за 70 гривень, при тому з безкоштовною доставкою Укрпоштою. Обід прийшов до мене вже через декілька днів, і він був у дуже гарному стані, не було слідів ржи та дуже великих подряпин. Я відмила цей обід від пилу та вже можна було приступати до роботи. Фарбувати обід я не захотіла, хоча можна було пофарбувати його, наприклад, в чорний колір або обрати балончик з золотою фарбою. Також я бачила, що обід фарбували в рожевий колір, в білий, жовтий. Тут ви та ваша фантазія можуть розгулятись наповну. Робіть те, що подобається саме вам. Я ж вирішила залишити колесо таким, яким воно було. Далі стояло питання, де взяти квіти. Штучні квіти можна купити на AliExpress, але зробити це потрібно завчасно, бо доставка займає не менше місяця. Також можна було купити квіти в квіткових крамницях, але там вартість була значно більше. В великих супермаркетах по типу Ашан також продавались такі квіти, але вони були або дуже дорогі, або більш походили на квіти для цвинтаря.
Тому я вирішила пошукати штучні квіти на OLX і натрапила на оголошення, де дівчина розпродавала свій бізнес. Вона займалась декоруванням весіль, і в неї було дуже багато гарних штучних квітів, які вона продавала дешевше, ніж на AliExpress. Велика гортензія на гільці мені обійшлася усього по 16 гривень, евкаліпт по 8 гривень за гілочку, а маленькі троянди 51 гривня за велику гілку. Окрім квітів, обов'язково купіть зелені штучні рослини. Вони додадуть повітря та легкості вашій роботі. Ще для роботи вам обов'язково знадобляться кусачки, бо потрібно буде відрізати квіти від їх стебла, а ножиці з такою важкою роботою не впораються. Найкращий клей, який впорається з таким видом робіт, це термоклей. На моє колесо пішло менше однієї палички клея діаметром 11 мм. Я прикрашаю колесо тільки з одного боку, але бачила і такі варіанти, коли декор був по всьому колу або тільки всередині кола. Тут, знову ж таки, політ вашої фантазії. Можна міксувати різні кольори, використовувати різні штучні квіти. Не брати, наприклад, гортензію, а зробити композицію з півонії, ранункулюса, камелії або навіть із соняшника чи бавовни. Можна зробити колесо тільки у білому кольорі, або навпаки зробити щось дуже яскраво червоне чи фіолетове. Робіть так, як вам подобається, та в тому стилі, який підходить до вашої оселі. Саме в моєму випадку я використовувала білі, рожеві та рожеві з зеленим відтінком гортензії та невеличкі троянди. Також в мене була якась незрозуміла квітка у вигляді зелених кульок, і я знайшла, як застосувати її у своїй композиції. До речі, більша кількість зеленого листя та зелені не мають у своїй основі жорсткого дрота, тому листя було дуже зручно різати звичайними ножицями та вже за допомогою термоклею приклеювати до основи. Колесо я поклала на м'яке ліжко, і тільки у такому стані можливо з ним працювати. Неможливо покласти його на стіл або на підлогу, бо центр колеса має болт посередині, і він дуже заважав би при роботі на твердій поверхні та катався би з боку в бік. А ось на м'якому ліжку це було зробити дуже зручно. Але завчасно попереджаю вас, краще постеліть щось непотрібне під колесо, щоб захистити ліжко від крапель клею, бо їх буде майже неможливо прибрати з постілі.
Коли композиція зовні мені вже подобається, я починаю оформлювати задню частину. В мене залишилось велике листя, і я його клею таким чином, щоб воно виглядало з-під квітів. А потім заповнюю всі пусті місця невеличким листям та маленькими квітами, для того, щоб робота виглядала більш закінченою. Маленькі елементи додадуть роботі пишності та привнесуть повітря до композиції. Вона буде виглядати більш об'ємною та живою. До речі, я дивом не пролила ні краплі клею, але, як завжди, обпеклась, тому попереджаю і про це. Будь ласка, працюйте з термоклеєм дуже обережно, бо опіки від нього дуже болючі та рани загоюються біля тижня. Ця композиція буде висіти на вулиці, тому я не шкодую клею. Штучні квіти не бояться дощу, тому за це можна не перейматися. Ось і все. Ось така дуже весіння, ніжна, романтична композиція в мене вийшла. Це колесо вже провисіло цілий рік у моїх батьків на паркані, пережило ірпінську окупацію та навіть вціліло після обстрілів. Наразі, коли прийшла весна, його потрібно лише промити з шлангу та підклеїти декілька гілочок, які від самого початку я погано приклеїла. Через рік я можу сказати, що композицію зі штучними квітами краще вішати в місці, де немає прямих сонячних променів, бо штучні квіти можуть вицвітати та вже не будуть такі ж яскраві. Дуже вам дякую, що додивились цей ролик до кінця. Напишіть, будь ласка, як ви ставитесь до україномовного контенту та чи підтримуєте ви мене в цьому. Я буду і далі знімати відео на цей канал, в мене є багато ідей для відеороликів на YouTube. А я, як і обіцяла, наприкінці відео залишаю вам ідеї, що ще можна зробити з велосипедного колеса або з дерев'яного колеса з-під возу. Всім дякую, скоро побачимося!
For old time's sake. As time goes by.